Ну, ця тактика, тактика тиску, вона зрозуміла, але ж наші можливості ж обмежені все-таки. І без Заходу, особливо без Сполучених Штатів, всі зазначають, це складно зробити, а вони цього не хочуть, ну, тобто цього тиску. Хоча вже давно зазначено, Путін спинить війну тоді, коли зрозуміє, що її продовження для нього дорожче, аніж е- закінчення якогось етапу цієї війни, от і все. І ми це з вами розуміємо, але на Заході або не розуміють, або більше за що, що не хочуть розуміти, от і все.
Це інше питання, але ми повинні розуміти, що у нас є е, от ті самі ракети, які е, дозволяють е, без консультації з Заходом робити те, що ми вважаємо за доцільне. Значить, з цього треба зробити один простий висновок. Значить, цих ракет повинно бути як піска в морі. Дуже-дуже багато. Як це зробити? Це наступне питання. Е, є, є проблеми з е, виробництвом у нас, значить, треба переводити виробництво в найближчу е, країну Європейського Союзу і НАТО і робити це там. І потім використовувати їх по максимуму. Немає грошей, значить, треба пояснювати нашим західним партнерам, що саме оце нам сьогодні необхідно для того, щоб поставити крапку в війні. Фінансуйте, давайте. Тим більше, що є програми, є обіцянки, є е, все те, що насправді е, ну, треба просто задіювати. Якщо вже готовий прототип ракети, якщо вона вже літає, то я тоді, чесно кажучи, не можу зрозуміти причини, чому таких ракет не повинно бути е, багато. Е, ну от, е, мабуть, так треба ставити питання, але не е, тільки е, перед західними партнерами, але й перед самим собою. Тобто шукати можливість масштабування цієї зброї по максимуму. Ну от тоді не треба питати про томагавки, не треба питати про, про, про Тауруси, про все інше. Треба тоді використовувати те, що є в тебе. А в тебе воно є. Значить, треба його, щоб його було багато. Ну, така, мені здається, нормальна логіка.
Зрозуміло. Щодо формату перемовин хотів запитати, наскільки тристоронній формат без Європи, тому що європейці зараз основні партнери стосовно допомоги, та й були такими, в принципі, паралельно з Штатами. Тобто ми, росіяни і Штати за столом, які все ж таки не просто наблюдають, а певним чином впливають на переговорний процес. Наскільки для нас це нормально? І зазначається, що певна частина перемови все ж таки була тет-а-тет між українцями і росіянами. Чи це нормально, ну, чи це не загроза для нас певним чином стосовно результатів, ну і взагалі діалогу росіян тет-а-тет без нікого взагалі?
Ну, це найгірший варіант, який тільки можна собі уявити. Я вже про це казав неодноразово. З росіянами залишатися один на один – це ставити себе під колосальний ризик, тому що вони завтра будуть брехати, при тому, ну, як кажуть, по-чорному. І ти потім не зможеш нічого заперечити, тому що хто перший сказав, тому, тому більше і вірять. Тому це дуже небезпечна практика і тактика. Я не знаю, там десь промайнуло, що був якийсь спільний обід, це взагалі, вибачте, на голову не налазить. Я не розумію, наскільки це правдива інформація, може це просто якісь там чергові, так би мовити, домисли деяких журналістів. Але такий формат, коли твою країну бомблять і розвалюють, ну, собі уявити неможливо. Хіба що ще подадуть, як, так би мовити, не спільний обід, а просто консультації за столом, там, де там щось було поставлено для того, щоб з'їсти, ну хіба що. Але це все одно речі, які, на мою думку, не мають бути прийнятними за визначенням. Нам потрібні, безумовно, європейці за столом переговорів. І я про це казав неодноразово, що саме коли ми виступаємо спільно з Європою і, дай Боже, з Америкою, хоча відносно останнього ми бачимо, що це більше побажання, ніж реальність, тоді ми сильні. Якщо ми переводимо все в формат двосторонніх контактів з бандитами, значить, ну, тоді ми будемо безумовно програвати, тому що те, що стосується двосторонніх переговорів, ніколи результативним для України не було, бо Росія завжди буде вимагати, шантажувати, купляти, продавати і таке інше, і таке інше. А е, те, що це відбувається, ну, по-моєму, ні в кого вже давно не викликає жодних сумнівів. Тому мій висновок такий: європейці повинні бути, хоч цього не хочуть ні американці, ні росіяни, але цього можемо хотіти ми. І ми повинні наполягати, що представник Європейського Союзу, щонайменше, один, двоє, троє, там, чи як завгодно, це вже їхнє питання європейське, як кого куди направляти і так далі, повинен бути присутнім, тому що це відбувається в Європі. І якщо є американці, то мають бути і європейці, тому що це безпосередньо їх стосується. Ну, власне.
Ну, знову ж таки, за словами Трампа, основна, основне забезпечення, скажімо так, післявоєнної безпеки України – це ляже на коаліцію охочих європейських країн. І Європа не приймає участь в переговорному процесі зараз. Ну, якийсь...
От про це й мова, що вона повинна брати участь в цих перемовинах, тому що це її безпосередньо стосується. Чому її там немає? Оце питання, до речі, і до нас. А чому ми не наполягаємо на тому, щоб там обов'язково був представник Європейського Союзу чи, чи Єврокомісії, там, чи кого завгодно? Е, в кінцевому рахунку, у нас, у, верніше, не у нас, а поки що, ну поки що не у нас, але в Європейському Союзі є цілий єврокомісар з питань оборони. Пан Кубіліус. Наш е, давній добрий друг е, і, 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 і таке інше. Чому його там немає? Ну, бодай навіть для того, щоб спостерігати е, і брати участь в дискусіях. Поки що там ні, ніхто не приймає рішень і так далі, але, але розуміти, що відбувається.
Чи Кая Каллас, яка є е, європейською головною дипломаткою, а чому вона не може там бути присутня? А чому там не може бути е, присутній хтось з е, е, європейських військових? А що, велика проблема, а чому там є е, е, інші військові, але немає європейських військових? Тобто е, це питання, яке ми повинні ставити, і ставити жорстко, і ставити руба. Ну, чомусь, не знаю, цього не відбувається.
Щодо конкретики, які питання обговорювали, то, звісно, офіційних повідомлень немає, але світові ЗМІ, американські, європейські, є певні зливи. Політика пише, що Москва нібито пропонує стосовно Запорізької атомної електростанції поділити електроенергію, яка буде акумулюватися, між Україною та Росією. Ну, тобто поділити контроль між двома країнами. І New York Times пише, що навіть обговорювали розміщення військ із нейтральних країн на Донбасі. Ну, тобто створити все ж таки демілітаризовану зону, і там буде не коаліція охочих, ні країни якісь НАТО, а саме нейтральні країни, які саме не зрозуміло, ну, можливо, там Індія, Китай чи щось інше. Як стосовно цих питань, на ваш погляд, наскільки це, ну, взагалі реально і цікаво нам?
Ну, а, а що таке е, е, Китай? Це хіба нейтральна країна? А хіба що Індія – це хіба нейтральна країна? Та ні. Е, так, вони будуть цю тезу просувати, тому що для них розміщення військ НАТО на, тері... на території України – це кінець їхніх вологих мрій. Е, це означає, що замість демілітаризації України вони отримують мілітаризацію України і присутність ненависного їм НАТО на території України, проти чого вони, власне, і виступали. Ну, якщо е, згадати минуле, е, пане Романе, то е, коли йшлося про ще Чорноморський флот е, часів, ну от, того, коли ми вели переговори про його виведення, то аргумент був такий: так тоді ж Севастополь стане базою НАТО в Україні, а ми ж не хочемо ніяких баз в Україні НАТО. А от тепер буде так, що не просто бази, а просто війська будуть розміщені. Ну, спочатку там, може, десь там, десь на Заході, а потім вже все одно ж вони просунуться і будуть на, на, на лінії зіткнення. А для, для Кремля це ну, жах серед всіх жахів. Тому їм потрібно, е, їм потрібні якісь нейтральні країни, якісь там О Б С Є, якісь там ООН і тому подібне і так далі, які насправді нічого не роблять і робитимуть не будуть. І робити не будуть. Їм потрібно прикриття того, що коли вони почнуть щось робити е, порушуючи домовленості, щоб ці їх просто не побачили і не сказали, що щось відбулося. Я наводжу приклад недалекого минулого. О Б С Є на, на, в результаті роботи так званих цих мінських домовленостей, коли спостерігачі вранці щось дивилися, а коли наступав вечір, вони йшли в ресторани і спали. А за ніч відбувалися зміни, потім казали, ну що ж ми можемо зробити? Ну так сталося, нас же ж там не було, ми не бачили. Так от те ж саме хоче зробити зараз Москва е, вдруге, щоб були ті е, так звані е, нейтральні сили, які, по-перше, а, не будуть реагувати на те, що відбуватиметься, а б, не будуть це бачити. Ну чи нам це потрібно? Та абсолютно що ні. А, ну, а вже про е, Запорізьку станцію я вже взагалі не кажу. Тобто е, е, наш економічний потенціал хочуть просто нахабно вкрасти і робити вигляд, що так і, так і було. Ні, ну так, так ми ні до чого не, до, не, до, не домовимося. І повторюю ще раз, єдиний спосіб розставити крапки над «і», так як це має бути, це знищення російської військової і е, промислової інфраструктури. Яким способом? Немає томагавків, немає таурусів, значить є е, фламінго і все інше, і це має працювати саме таким чином, все інше не працюватиме зовсім.
На завершення зазначається, що першого лютого буде продовження в Абу-Дабі перемовин між Україною, Росією і Сполученими Штатами. На ваш погляд, що може бути і чи можуть бути якісь конкретні речі, зважаючи на те, що конкретні речі – це припинення вогню, і росіяни цього не хочуть. Конкретні речі – це погодження на якісь поступки, і росіяни цього не роблять. То чого, чого нам очікувати далі, наприклад?
Продовження оцих розмов, продовження того, що там десь по якихось пунктах щось там десь знову просунуться військові, можливо, намалюють якісь карти, е, теоретично скажуть, що тут буде стояти те, там буде стояти це, от що лінія, е, там би мовити, якась зона відчудження буде складати стільки-то кілометрів з кожного боку і тому подібне і так далі. Тобто тут ми можемо на щось розраховувати. Але це все одно, це, знаєте, теоретичне, теоретична вправа, теоретичне завдання, тому що ну, після нього е, треба переходити до реалізації, а реалізації не може бути, тому що війна продовжується. От все.
Тобто виходить, тобто виходить, що ми граємо в гру Путіна, яку він пропонував, тобто якісь перемовини, їх видимість, але війна продовжується, удари по інфраструктурі продовжуються українській.
Так от я через це кажу, що якщо ми будемо грати в цю гру, ну це гра Путіна-Трампа.
Тому що це їхня спільна гра. Нам доводиться підігрувати, тому що ми не хочемо отримати заяву від Трампа, що Зеленський у всьому винний, і мусимо йти на ці речі. Але це безкінечна платівка. І вона може лише тоді припинитися, коли ми припинимо діяльність російської воєнної і військово-технічної машини. От, власне, такий прогноз у мене відносно цих всіх наступних зустрічей, переговорів там чи чого завгодно.
Зрозуміло, що ж дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам OBOZ.TALK, моїм співрозмовником сьогодні був міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому-дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко, з яким ми говорили перемовини, тристоронні перемовини в Абу-Дабі між Росією, Україною та Сполученими Штатами, які відбулися напередодні. Дякую глядачам, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.